Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Рев моторів, круті повороти й шалена швидкість. Автоспортсмени в Черкасах організували для містян дрифт-таксі, щоб показати, що дрифт – це спорт на відведеному майданчику, а не вулицями міста, за правилами і в задоволення. А ще таким чином допомогли черкаському волонтерові зібрати на ремонт буса для військових. Донат за незабутні враження від 1000 гривень. Ірина Цимбал бачила.
Потужні двигуни, круті повороти і заноси автівки, від яких у пасажирів зашкалює адреналін. Це автоспортсмени організували у Черкасах дрифт-таксі. За донат від 1000 гривень катали усіх охочих. Тетяна прийшла разом із 10-річним сином Дмитром, підтримує його захоплення автоспортом.
Прикольно, достатньо. Дуже сподобалось. Я займаюсь картингом. В мене приблизно достатньо нормальні результати.
Ким ти мрієш бути, Дімка?
Пілотом Формули 1.
Я сама люблю швидку їзду. В дитинстві я теж була фанаткою Формули 1, тому підтримую це захоплення свого сина.
Андрій займається дрифтом у Києві майже рік. Залюбки долучився до благодійного заходу у Черкасах, щоб зібрати донати і показати, що таке дрифт.
Ми наголошуємо на тому, що дрифт – це все-таки спортивне движення, тому що ми проти того, щоб їздити по вулицях, щоб нарушати правила дорожнього руху. Ми за те, щоб для цього були створені площадки, для того, щоб люди залишали тут свою агресію, получали задоволення, якщо треба адреналін, адреналін.
У дрифт-таксі має бути максимально безпечно, тому кожному пасажирові проводять невеличкий інструктаж.
Ми завжди їздимо в шоломах, завжди мінімум 4 або 5 точок, не витягуємо руки у вікно.
Полоскотати нерви на швидкості і крутих поворотах змогли до двох десятків охочих.
Перші повороти дуже-дуже страшно, а потім просто кайф, дуже круто. Прям нереально.
Ініціювала благодійну дрифт-акцію автоспортсменка Тетяна Лавренко. Робить це не вперше. Так популяризує дрифт як спорт і допомагає збирати гроші на автівки для ЗСУ.
Ми хотіли показати черкасам, що таке справжній дрифт на підготовлених автівках. Я вважаю, що ми маємо показати, що це не те, що щось для розваги, це спорт, він на часі і він може допомагати.
Нині збирали на ремонт буса для 54-ї бригади. Збір стоїть уже 2 місяці, а хлопці чекають на авто, каже волонтер Ігор Реп'яшенко. Чоловіка щодня можна побачити у центрі міста з понівеченими на фронті машинами. Так чоловік збирає гроші, сам лагодить і відвозить бійцям, а звідти забирає пошкоджені. Від початку повномасштабної війни відремонтував і придбав сотні автівок для захисників.
Він приїхав з З Куп'янська. В Куп'янську там він і зламався. Його привезли сюди, я його привіз сюди на лафеті. Будемо ремонтувати. Люди донатили на банку. Я зробив окрему банку для дрифт-таксі. І сюди люди підходили, давали кошти, щоб поїздити.
На ремонт буса треба 80 тисяч. Завдяки благодійному дрифт-таксі вдалося назбирати майже 30 тисяч гривень. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.